Шановні Фейсбук друзі, я довго думав, чи писати мені цей пост, особливо в такий важкий для країни час. Але все ж таки я наважився це зробити,
Це житомирянин Данило Зелінський, чотириразовий чемпіон України із паракарате та переможець турнірів із цього виду спорту у Європі та світі. У Фейсбук він попросив про допомогу.
щоб допомогли на збір коштів. Цей ми збираємо на механізм, який коштує вісімдесят тисяч,
Цей пристрій – автокрісло із влаштованим поворотним механізмом. За його словами, воно потрібне йому для того, щоб полегшити мамі підвозити його, зокрема і на спортивні тренування.
І знайшов механізм, який допомагає повертати е, сидіння так, що передня частина сидіння виступає за, за поріг.
Мама паракаратиста Наталія каже, із кожним роком допомагати сину вирушати з дому їй стає складніше.
Так як у нього спастика в ногах, ноги у нього не згинаються, ще в нас проблема, треба ноги дуже <laughs> зігнути, щоб поставити його в машину вже. І таким чином ми тільки маємо можливість тоді потрапити на змагання, на тренування та все інше. Ну, він уже дорослий хлопець, має двадцять два роки, а я, на жаль, <laughs> вже також багато років маю, і мені все складніше і складніше його піднімати.
Написали про збір грошей двадцятого грудня. Через два дні на їхню картку надійшла вже майже половина суми.
Люди вже відгукуються дуже активно, ми навіть не сподівалися на це. У Дані навіть тиск піднявся, коли він побачив, як почали суми приходити. Ну, вже більшу половину суми ми зібрали на сьогоднішній день.
Я розумію, що в цьому випадку ми не обійшлись власними силами. Світ не без добрих людей.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини Суспільне, Житомир.